Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Із вітальним словом до вас звертається ректор Хмельницького національного університету Сергій Анатолійович Матюх.
Сьогоднішнє свято вишиванки – це свято для кожного українця, адже саме вишиванка – наш код нації, це ідентифікація із нашим народом. Зі святом вишиванки дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
До ось цього такого розташування і реалізувати ось цю таку патріотичну руханку. Адже ми маємо дійсно довести усім і собі в першу чергу, що ми нація стійких, незламних людей, які вірять у наші Збройні сили і, відповідно, з нашими таки підтримкою і допомогою ми здобудемо перемогу.
Я на
Світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде промінь, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Берімося за руки і беремо велике коло. Об'єднуємося у велике коло.
Серед Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, весна білопівна. Всі живуть добрі люди, до нас всі зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.